Добрий вечір. Ми сьогодні з вами знаходимося на Академічному. Хочу вам запропонувати дуже хорошу квартиру. Це, напевно, найдешевша здана новобудова, яка є в місті Вінниці. Вона сорок п'ять і п'ять метрів квадратних, сорок вісім з половиною тисяч. Будинок вже давним-давно заселений, облагороджений повністю двір, є дитяча площадка, повністю все заселене, ліфт працює. Це шостий поверх семиповерхового будинку. Ми заходимо в будинок, в квартирку нашу. У нас розведена електрика, встановлені вже розеточки, є домофончик, відштукатурено чорнова штукатурка, місце під гардероб. Ось броньовані двері металеві. Так, зліва ванна кімната з розведеною каналізацією на умивальничок, на рукомийничок, на унітаз, все розведено, водичка також розведена. Наша кімната, вона квадратної форми такої, велика простора кімнатка, метрів, напевно, що двадцять один — двадцять два метра, з великим еркерним вікном. Досить гарний вигляд на ліс, на поле. Це ми в Академічному знаходимося, ще раз хочу вам наголосити. Тут є у нас поряд садочок, є торговий центр «Барбара». Такий досить гарний район. Так, квадратна кухня. Біля дванадцяти метрів квадратних. Автономний котел опалення Протерм, є лічильнички та велика лоджія. Ось наша лоджія, така вона велика. От. Там іде будівництво, асфальтована дорога. Вартість нашої квартирки сорок вісім з половиною тисяч. Будинок давним-давно зданий. Чекаю на ваші дзвіночки і обов'язково перегляньте, якщо ви шукаєте чи для бізнесу, щоб зробити ремонт та продати, чи для оренди, а чи для себе на прожиття. Чекаю вашого дзвіночку. До побачення і до нових зустрічей!